Зайшов в магазин купити дитині Lego. Ціни, звичайно, дуже великі. Звісно, ціни по 150 євро, 66 євро. Він хотів аватар і міньйони. Також тут є Lego міньйони за 99 євро. Є ще отакі. Мабуть, куплю йому ось це, оскільки він кожен день хоче щось нове. Так, мабуть, я беру ось це. Нехай дитина радіє.